Хей-хей-хей, привіт всім!
Привіт усім, а з вами канал M P Love Channel і...
І Mlplove. Так, так, вона до мене прийшла в гості. І ми сьогодні робимо такий маленький пікнічок!
Наконец-то до неї прийшла.
Ну, взагалі-то ти раз у мене була, але без цього, на мій день народження, коли ми ще не були в Ютубі.
Ну да, ну да. Ну ти ще однокласника знімала відео, це було просто тупе е, наше починання нашого творчества.
Тупа болтовня.
Ну да, ми тут знімали новинку на дядю... Не на дядю, а на тетю.
На тьотю.
Блін, я їх путаю.
<laughs> Я теж. На тьотю Сані Роуз, да.
О, тут таке хороше освітлення. Мені би таке. Ау! Кстати, я сьогодні нарядна. Дивіться.
Да, я теж, як ніяк вона прийшла до мене в гості, ми чуть-чуть піднарядилися. До мене прийшла моя подруга Ліза, подружка Сашунька і я без мого брата Толі.
І мої чіпки.
Да, ми їли чіпси, ми їли морозиво, ми їли шашлик з баранини, салатик, е, ковбаску, сирок і водичку пили. Ну, що я вам буду ще розказувати, що ми їли.
А у нас морозиво впало.
Тихо. Мене тато покликав, і у мене з палки морозиво, бок на сходи, і все, поїло, називається морозиво.
А в мене було вафельки, таке класне морозиво.
А в тебе ще морозиво в морозилці сидить.
Ха, з'їла!
А я візьму, заберу і тобі не дам, бо ти в моїй морозилці сидить морозиво, да-да.
Ну, ти, ти бери, скільки хочеш, <laughs> своє наїлася.
Извини. Хочеш, хочеш.
Я хочу.
А от хочеш.
Так, ладно, ми тут говоримо з людьми, а не споримо.
Ну, добре.
І так, кстати, у нас є одне маленьке об'явлення, правда, не від мене, а на піра. Ви чо, тупі чи що вообще? Лиш я і Машенька за П П написали число. Ну що ви тут подоходящі? Тогда пишіть. Я участвую і своє число. Йой, ви.
Лавчана, у бік.
Да.
Взагалі-то це моя помилка, тому що я написала просту фортуну, а треба було написати числову фортуну. Але моя в коментах написала, що там типа народ, е, це числова фортуна, де ви забули свої числа, що ви повинні написати від одного до двадцяти. Написали число, тільки я пам'ятаю, шість і число два.
Да, то я написала.
Да. І ще Mlp зекора, я дуже хочу, щоб ти поучаствувала в моєму конкурсі. Ну, я не знаю, мені просто дуже подобається твій канал. Мені дуже подобається сама ти, всі твої конкурси, фортуни, таке все.
І вона буде участвувати в твоєму конкурсі.
Да, я буду участвувати в твоєму конкурсі. Я вообще-то вроде бы перший раз участвую в твоєму конкурсі. Просто у мене було, що в контактах е, були такі, типу, що виграші поняшок. І після того, як у Ютубі почалися теж виграші поняшок, я вже, ну, боюся участвувати, того, що проіграв, що цього всього.
Можна я скажу?
Ну, ладно.
Ну, короче, я сейчас скажу более по повній програмі. І так, короче, вона в контактах знайшла такі групи, там, де M L P там шоп, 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 і, короче, пише там коменти на все якесь число там, покласти клас і репостнути. Це просто, знаєте, якийсь як розвод. І як то, що той модератор групи дає кому хоче. А вона там була Флаті Rainbow Power, реально. І вона дуже хотіла, того, що вона їй дуже понравилося, але та гадина її не, не вона не получила.
Да. Я участвувала в двох конкурсах на Rainbow Power Fluttershy. Ну, що ви хочете сказати, що з фоном, що у мене нема ні одної настоящої. От то, що дядя Сем і тьотя Сані Роуз, може, вони настоящі, але вони двохметрові.
Похоже. Не похоже, ну, китайський, але просто похоже, на мордочку похоже.
Да, у них похожа мордочка, і ще в них на якомусь копиті є дирочка. Але якихось там знаків Hasbro, чи на коробочці, чи на пакетику там не було.
Ну так, тому, а ну, ти зі мною ти зрозумієш, ну, вона моя подруга і взагалі-то в мене навіть більше поні, чим у неї.
Набагато більше.
Ну так, і мені скоро моя прийти Ліра, дякую тобі, ти Зекора, ти наша.
Да, дякую. Від нас обох.
І я не знаю, ми вже готуємося до твого конкурсу, ще чуть-чуть ми, е, якби я там даю поради, а Настя малює. Ну.
Да, вона більше тяме в малюванні, ніж я. Але я їй не дозволяю малювати. Я сама лучше намалюю малюнки.
Окей, окей. Я просто советую, які там м, імена давати, я советую, які там, е, ну да, або просто цей там м, улюбленців, а вона вже сама то все малює, то її політ фантазії, і тим більше вона багато не соглашається зі мною.
Кольори підбирати. Да.
Ну, а це скільки вже? А, п'ять минут немає. Ну нічого, ну, Зекора, я тебе прошу, ну, візьми її роботу, я думаю, тобі сподобається її робота, вона дуже буде старатись. Ах, ну не знаю, може ти другий теж зрозумів, хоча я знаю, що в коментах, коли будуть той конкурс, наприклад, вона там виграє. Ну, наприклад, наприклад, наприклад. Люди писати, а це вона недостойні.
Капець.
Ну, взагалі-то, якщо ти читала під своїм відео итоги конкурсу, як ти дала, ну, подарувала Mlplove Channel Ліру, то ти, знаєш, що бачила, що всі були проти неї, що типа у неї не ті малюнки, що в неї не красиве, що в неї то сьо. Це просто зависть. Я не розумію таких людей, які просто, а де ти така, ти сяка, вони просто завідують. І знаєш, що після того в неї почалося більше викласти дізлайків. Майже, в неї майже на кожному, на кожному відео дізлайк, дізлайк, дізлайк.
М, да. Ну, мені тут, знаєте, по барабану. Але якщо Mlplove вже ж виграє в цьому конкурсі, ну я не надіюся на перемогу, тому що вже виграла два конкурсу, мені цього хватає. Ну, мені Віра має прийти взагалі, то Mlplove дуже любить Віру. Але думаю, Mlplove все-таки зможе виграти. Я дуже надіюся, я за неї буду дуже рада і буду тобі дякувати, і буду тобі ставати на коліна, щодня буду до тебе молитися. Ну, а на це пока. Це була така малесенька болтовня.
Будь ласка, я буду кожен день перед тобою ставати на коліна і буду Бога просити щастя лише для тебе одної. Мелпізі, коре, ну почуй мої блаження.
Пожалуйста, подивися її відос.
Ну, я ще не викладала відос, але скоро викладу. Бо я ще не домалювала. Да, да.
Ну да, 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 і цей подивися відос.
Да!
Я тебе прошу.
А, так що всім баюшки.
Па-па!